Всім привіт! Во мої кози вже в хліві, вже здорові. Ми п'ємо, молочко нам тепленьке дали. Я в воді гарячій грію або лампою. Ось так як вода гаряча зараз. З бочки набрала. І все. Там дивися, коло тебе молоко десь не попне.
Угу. Оце є, білий, здає, ну, жінка, здається, що голова якась менша від того, що здається
Ну, та й сама більша. Що, ще хочете молочка? Ще вам загріти? Зараз загрію. Проголодалися мої кобилки. <laughs> Зараз, зараз я ще долю. Ой. Бачите, як п'ють з мищенки. Попитали, а чого не соскою? Не хочу соски. Ой, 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 ще хочем зараз. Постав паузу.
Що, малишка? Тобі подобаються твої нові сусіди? М? Ой, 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 як нюхаємося.
О, доляли ми ще молочка їм. Ах, дудлабасимо. І то, да, то ми їсти захотіли. <laughs> Ах, які красотки. Ось так. Не, хай п'ють. Не так доп'ють.
Вони хвостиками не мотиляють.
<laughs> Не хочуть, не мотиляють. Часу немає. Таке мотиляють, як їсти дають. Так, Рижа, почекай ну. Ти така головата, що нема ради з тобою. <laughs> Ой, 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 носом перлася, ой. Що ти напилася? Оцього п'є, по самі очі морду суне. О, по під самі очі морда мокра. Бачите, як засуває морду у молоко.
Вона так спочатку не робила.
Що, ти напилася? Кубилька маленька, кобилька. Мишка, чекай, не гризи мене. Ай, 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 почекай, хай та вже п'є. Я молоко, мабуть, оставлю тут. Потім ще їм 6-1 дамо. І будемо порати. О. <laughs> Що? Надудлабасилися? Хватить з вас. Ось так, таке ми місце зробили. Покажи, яке місце зробили. Переділили тако збоку сюди. Дай нам сюди.
Да.
Тримай миску.
Давай.
Молоко постав, відро постав під бік, а молоко перелий в миску і на вікно постав. Ось таке. Такі мої ахлямончики малі. Вони вже здорові у мене, вже здорові такі мої кузюльки, ригідюльки.
Здорові в смислі великі.
Ну, великі ростом, ось так ми переділили. Тут моя мишечка стоїть, да, малисечка моя. Що, руки молоком пахнуть.
Ну-ка, мам, мені треба пройти.
Ей ти.
Там вон на вікні.
Там нема де.
Ну,
А, господі, ти за це.
точно.
Думаю, там де ж таке маленьке.
Питали, чи моя малишка кітна. Вроді кітна. Вроді кітна моя малишка. Живіт донизу такий опускається. І тітьки вім'я починає одзначити.
Так, мама. Мама.
Да-да, помий, помий.
Це білий, да?
Ну, да, якщо вона буде пити.
На, тапчеш?
Хоче, хоче, зараз їм да пити. О, вже вляглася моя малишка. Я щоб знала, що ти не кітна, вже була б на сливці. А так тобі везе. Я надіюся, що ти таки кітна. В неї повинна би бути гарна коза.
Я теж не хочу.
Ті всі так стоять, як стоять, як стояли. Шоколадка, зірка. Питали, хто то чорний такий стоїть, як показувала роди кози. О, це моя зірка. Така чорна.
Мені цікаво, чи буде вона бадати козеня.
<laughs>
Що? Боже, подиви, яке воно маленьке.
Ми що тут? <laughs>
На, на, на. От лапу.
Там та плаче, там та плаче за другим.
Нічого страшного, ми ж її не забираємо. Не бійся, чого?
Ой, страшно. Вони навіть мекати вміють. <laughs>
Вертаємо тебе до своїх.
Ось так.
Ой, ти плачеш.
Ось такі.
Тримай.
Наталю, та вода, вона не буде пити, бо вона затепла, її треба розвести.
Через те я її несу. Так, що принести воду?
Так, біла виїла після мурзи.
Мишка, мишка.
А, після мишки. Так, ті всі повиїдали. Ось, ще відро треба, десь ще має бути одно відро.
Білою може. Ну, то було. А, от воно.
О, я ж думаю, десь ще одно, а ще в білої відро є. Ні, став. Отак.
Біло все.
Та біла, понятно, що біла з'їсть, вона не оставить. Так, вроді все. Ось так ми поїмо козульків. Це бараки натерті вже на вечір. Ну, ми ще зараз давати не будемо.
Ще рано.
Ще рано. Що? Що? Меке кекаєш?
Давай.
Сіно лежить, їсти не хтять. Хтять тільки щось добренького. Ну, нічого. Ладненько.
І так, хто вгадає, що в цій руці?
Ага, всі вони добре знають, що в тій руці.
Угу. На, на. І ти вгадала, це сімочки. Чекай, ще дам мишці трошки. Я вже все годувала. Ну на, що таке?
Щось не то, да?
Поки ти надумалася, то та з'їла. Ладно, ось так то. А, чекай, чекай, забула. Тут я закрила, щоб козенята туди не залізли. Положила тюка. Ну, а ще зо 2 дні, і ми там поставимо, ще втиснемо туди корице, бо там є як тиснути, ми тюка тоді тако туди посунемо, відіпремо і постараємося всунути корице. О, ти куди вже лізеш, жабеня мале? Ну, ти дивися.
Ну, ті пусічки такі.
І постараємося туди всунути корито, в крайньому разі, якщо тюка виріжемо трохи.
Такий маленький носик.
Ось, і поставимо корице, щоб вони могли їсти. Куди ж ти таки спинаєшся, забеня мале? Забеня мале. А. Ай, ай. Що ж ти в мене хочеш, Треся?
Мазуха.
Я не люблю тебе, ти не даєш живі мені брати, ти ховаєшся.
Дивися, мама.
Угу. Хитра яка. Бачиш. Ладно, будеш доїти її сама і будеш неї роди приймати.
Добре, добре. Моя коза.
Все.
Та. Ой, ти така бусічка, ой, ти таке козенятко маленьке.
А мене о козенятко маленьке, я таких люблю, таких маленьких, таких холосеньких, таких мазюнчиків своїх, таких мазюнчиків.
Ну дивись, ну хіба це не козенятко, пальця все, дивися. Не кусається. Ну поки що не кусала.
Дивись, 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 яке козенятко от вилізло під пахву до мене, га? Що то за козенятко вилізло на вишки? Ось так, козульки мої всі.
Коза, ти мені всю руку зісвітала, а?
На світла нема просто. І таке то.
Вона така коза. <clears throat> Я маю не викинула.
Ладно, все. Всім па-па, всім миру, спокою, затишку, не лізь, жабеня мале до гори. Ми ще нині доску одну ту прибивали з Наталкою, забивали сюди. Бо ми її наготували, але я думала, вони мене менші, що вони не будуть до гори лізти. Я їх принесла, вони давай до гори вискакувати. Ну і що ти будеш казати? Мусила нині доску забити сюди ще одну. Вона то не прибита, вона просто вперта в стіну файно і тут в слуп. І усьо. І тримається. Ладно, все. Всім мирного, спокійного вечора чи дня, хто коли буде дивився, скоріше і нам всім перемоги. Дай Бог, міцного здоров'я і всього самого найлучшого. Всім па-па-па-па.